Декілька днів тому виробник чорного часнику надіслав мені свою продукцію на дегустацію. Направду, я вперше стикнулася взагалі з такою назвою «чорний часник». Мені стало дуже цікаво, що ж це за такий чорний часник і у чому його фішка. Тому я детальніше ознайомилася з інформацією про нього. Ми усі чудово знаємо, наскільки корисний звичайний часник, який має антиоксидантну дію. Але чорний часник завдяки своїй ферментації має в десятки разів більшу антиоксидантну дію, має значно більше вітаміну С та харчових волокон. Його можна використовувати як звичайний часник, тобто додавати до страв, але й можна використовувати в оздоровчих цілях. Якщо його регулярно вживати, він допомагає боротися навіть з цукровим діабетом, допомагає боротися з втомою та старінням, і у нього навіть є протиракова дія. Але найважливіше те, що цей виробник є єдиним в Україні. Дегустаційний набір складається з 4 позицій. А у наступному відео я використаю один із цих видів часнику. Напишіть у коментарях, чи ви чули про чорний часник.